Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни математики. І давайте з вами порахуємо. Скільки лисичок? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Скільки лисичок? Лисичок шість. Білочок скільки? Один, два, три, чотири. Скільки білочок? Чотири білочки. Скільки груш? Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки груш? П'ять груш. Скільки яблук? Один, два, три. Три яблука. Скільки слив? Один, два. Дві сливи. І скільки літаків? Один літак. Добре. Предмети оточуючого середовища можна порівнювати за величиною, за довжиною, за висотою, за шириною, за товщиною. Давайте порахуємо, скільки тварин на малюнку. Перша, друга, третя, четверта. Всього чотири тваринки. У кого з них довгі вуха? Довгі вуха у зайця. У кого довший хвіст? Хвіст довший у лисиці. Скільки тут птахів? Звичайно, дві. Качка і лелека. У кого довші лапки? Довгі лапки у лелеки. У кого довший дзьоб? Так, у лелеки. Друге завдання. Стрічка якого кольору у віночку найдовша? Найдовша блакитного кольору. Смужка якого кольору найкоротша? Звичайно, червона. А яка стрічка найвужча? Найвужча буде зелена. Стрічки яких кольорів, кольорів однакової ширини? Правильно, жовта та фіолетова, а також червона і блакитна. Слідуюче завдання.
Подивіться, який будинок найвищий? Той, що справа. А який найнижчий? Найнижчий посередині. Він є другий, перший, другий зліва. Чи є будинки однакової висоти? Це перший та третій. Молодці. Які фігури ви знаєте? Давайте назвемо. Круг, прямокутник, квадрат, трикутник. В які групи можна об'єднати фігури? За формою: квадрати, круги, прямокутники та трикутники. Подивіться сюди. В які групи можна об'єднати фігури? За кольором. Тобто вони однакового кольору. Ви сьогодні добре попрацювали. Дякую за увагу. До зустрічі!